Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Нещодавно я публікувала цікавий розклад, який називається «Депресія». Авторка цього розкладу Галина Нікульникова, і я обіцяла показати приклад тлумачення такого розкладу. Чому я обрала цей розклад? Тому що був такий запит у жінки, яка, ну, скажімо так, перебувала ну, на її думку, у депресивному стані. Вона хотіла просто розібратися, що відбувається і наскільки це серйозно, чи може вона з цим впоратися самостійно, чи їй потрібна все-таки ще якась професійна допомога, я маю на увазі допомога принаймні психолога чи іншого фахівця. У наш час, у воєнний час, всі ми переживаємо певний стрес, тому депресія – це, я думаю, досить актуальна проблема для більшості з нас. І ось хочу показати, як я розтлумачила цей розклад. Отже, у цьому розкладі 7 позицій, я їх трошки не за схемою поклала, тому що, ну, щоб просто усе помістилося під камерою, а саму схему тут має бути шоста і сьома позиція ось так. Але просто, щоб ці карти не накладати одна на одну, щоб ви їх бачили, я їх покладу ось так поруч. Отже, усього 7 позицій. Позиція номер 1. Якою людину бачать оточуючі? Я буду показувати карти, щоб ви їх добре бачили. Це Таро чорних гримуарів. Я використовувала прямі і перевернуті позиції. Тут випала королева жезлів перевернута, тобто мою клієнтку оточуючі бачать перевернутою королевою жезлів. Що це означає? Це означає, що вони бачать її як мінімум втомленою, знесиленою, вони бачать її як людину, яка втратила натхнення, у якої немає мотивації до активної діяльності. Нагадаю, що таке королева жезлів саме в Таро чорних гримуарів. Це жінка, яка реалізувала себе в соціумі, реалізувала себе у своїй професійній діяльності, але ви бачите, що навіть досягши успіху і перебуваючи на вершині гори, вона сидить і підпирає голову рукою, тому що коли ти досягаєш вершини, тобі стає трошки нудно, тому що ти вже все зробив і куди ж далі рухатися. А коли ця карта перевернута, то тут взагалі втрачається мотивація щось робити. Є просто втомленість і є, знаєте, профдеформація так звана, тобто є Психоемоційне вигорання, як зараз модно казати, але воно так і є. Є втома, є втрата натхнення, втрата бажання щось робити, розвиватися професійно, діяти активно і так далі. Далі, наступна позиція номер 2. Внутрішній рівень, якою людина бачить себе. Тобто ця позиція, якою людину бачать оточуючі, а це якою людина бачить саму себе. І тут у нас випадає трійка мечів. Ось вона депресія. Тобто людина справді відчуває себе в депресії, у депресивному стані. Трійку мечів ще називають три біди. Ми бачимо тут жінку, яка відкрила книгу, і з цієї книги посипалися усілякі фантоми, які її лякають. З одного боку, начебто вона не дуже і налякана, вона так собі склала руки на грудях, захищаючись, але тим не менш. Все-таки трійка мечів – це трійка мечів. Це різні негаразди і думки про ці негаразди, про ці проблеми. Жінка втратила цього року близьку людину, близька людина пішла з життя. Крім того, у неї, у самої жінки, виникли серйозні проблеми зі здоров'ям. Крім того, знову ж таки, у неї досить багато зараз виникає якихось і побутових проблем, і воно все, знаєте, як ось така сніжна навала одне за одним. І це все справді її пригнічує. Ось такі гнітючі думки про різні неприємності, вони якраз і приводять до депресивного стану. Далі, наступна позиція. Позиція номер 3. Що посилює депресивний стан? І тут випадає у нас перевернутий паж кубків. Ось він такий у прямому положенні, а він випав перевернутим. Відсутність внутрішньої гармонії, відсутність радості, немає контакту зі своєю внутрішньою дитиною. Що це означає? Це означає, що потреби жінки, її емоційні потреби насамперед, не задовольняються. Вона постійно відчуває себе ошуканою, вона відчуває розчарування, вона почувається безпорадною, як дитина, яку покинули. Ну, я вже казала про втрату близької людини, ну і це, знову ж таки, ось саме цей паж кубків посилює ще й емоційно цей депресивний стан. Ось таким, ну, емоційно безпорадним настроєм.
Ну і крім того, паж кубків іноді це ще і діти, і відсутність гармонійних стосунків з дітьми. Не завжди моя клієнтка розуміється з дітьми, не завжди у них все, скажімо так, виходить у спілкуванні гладенько, тож, знову ж таки, проблеми з дітьми тут теж відіграють важливу роль. Далі, наступна позиція. Позиція номер 4. Внутрішні причини депресії. І тут у нас випадає перевернута помірність. Бачите, старший аркан, значить, треба звернути на нього особливу увагу, саме на цю позицію. У перевернутому положенні перевернута помірність – це знову ж таки відсутність гармонії. Настрій змінюється, тобто то добре все, і тоді клієнтка заспокоюється. Але тут же виникають якісь проблеми, і знову ж таки вона почувається безпорадною. Крім того, перевернута помірність означає, що клієнтка не може віднайти не тільки зовнішню гармонію, тобто з оточуючим світом, але і внутрішню. І крім того, ще перевернута помірність – це ще і проблеми зі здоров'ям. Вони справді є, і вони знову ж таки не додають радості, не додають позитиву. Зовнішні причини. Дев'ятка жезлів. Вона тут дуже цікава, ця дев'ятка жезлів. Зовнішні причини депресії. Усі дев'ятки, я завжди кажу своїм учням, що усі дев'ятки – це про самостійність, про усамітнення, про необхідність брати відповідальність на себе і на необхідність діяти самостійно. Бо усі дев'ятки молодших арканів, вони нас відносять, скажімо так, до дев'ятого старшого аркану, до відлюдника. За дев'яткою жезлів, як зовнішньою причиною депресії, жінці постійно доводиться боротися з різними негараздами самостійно, покладатися тільки на себе, використовувати усі, майже усі свої енергетичні, фізичні і так далі ресурси. І крім того, вона змушена не тільки доводити свою незалежність, самостійність, я все можу зробити сама, я сама, я сама, але водночас це змушує її ставити між собою та оточуючим світом певні кордони. Тобто вона не впускає інших людей за межі своїх особистісних кордонів. Вона не довіряє людям. І знову ж таки, чим більше вона доводить світові, що вона самостійна, незалежна і все може зробити сама, тим більш самотньою вона почувається. Начебто ресурси є, але все-таки вони не вічні, вони все-таки мають певний кінець. Саме тому у нас у пункті 1 і випадає королева жезлів. Ресурси вже, скажімо так, майже закінчилися.
Ну і ось ще раз повторюю, що от недовіра до зовнішнього світу, навкруги людина бачить тільки ворогів, середовище вона бачить ворожим, і знову ж таки це змушує її ставитися з недовірою до оточуючих і намагатися все робити самотужки. Який же у нас вихід з цієї депресії? Позиція номер 6. Що допоможе подолати депресію? І тут у нас випадає четвірка жезлів. Подивіться, яка гарна карта. По-перше, четвірка жезлів – це знову ж таки про соціум. По-друге, це про партнерство або про колектив. У даному випадку це партнерство. Ви бачите, що тут у нас є двоє мандрівників, які бачать перед собою чітку мету. Це ось ця будівля на вершині гори. Вони можуть досягти вершини цієї гори разом. Так, ми бачимо, що шлях до цієї вершини, до цієї будівлі звивистий, він непростий, але вони разом будуть підтримувати один одного і вони подолають усі ці звивисті шляхи і доріжки, досягнуть своєї мети. Тобто моїй клієнтці треба поставити перед собою мету, яку вона справді може досягти. Тобто не якісь плани на віддалене майбутнє будувати, а поставити перед собою мету і завдання реальне, яке вона може зробити, ну, скажімо так, в конкретні часові терміни, у конкретний період часу. І знову ж таки, їй треба щось робити не самостійно, а разом з кимось. Їй треба навчитися довіряти іншій людині, довіряти співпраці, довіряти дії у партнерстві. Або якась колективна має бути робота, або хоча б партнерство. Ось так. Сьома карта, ось вона, сьома позиція, вона називається «Вихід». Я цю карту тлумачила в парі з позицією номер 6, що допоможе подолати депресію. Я витлумачила це так, що якщо моя кверентка буде робити свою справу не самостійно, а разом з кимось у партнерстві, то вона зможе використати свою творчу уяву, свою фантазію як ресурс і застосувати її у своїй діяльності, і у професійній діяльності, і у соціальній реалізації. І, знову ж таки, вона дійсно зможе досягти великих успіхів і вийти з цієї депресії. Сімка кубків – це ще і про відпочинок. Тобто вона буде емоційно, скажімо так, розслабленою, вона буде емоційно задоволеною. Ось так, ось таким чином Я тлумачу ці карти і ось цей розклад у цілому. Хочу звернути вашу увагу, що в цьому розкладі, в цьому прикладі, ми бачимо, по-перше, багато карт масті жезлів, ми бачимо королеву, дев'ятку і четвірку, тобто тут депресія певною мірою і вихід з неї пов'язані саме із зовнішньою діяльністю, з соціальною реалізацією, з професійною реалізацією. Крім того, серед проблем ми бачимо саме психоемоційний стан, про це нам каже паж кубків перевернутий, трійка мечів і перевернута помірність. Ну і все-таки я вважаю, що за цим розкладом моя кверентка зможе подолати ось цей депресивний стан без допомоги кваліфікованого спеціаліста. Я маю на увазі без допомоги психолога. Тобто їй просто треба щось робити разом зі своїм однодумцем чи зі своїми однодумцями у партнерстві. І тоді у неї зміниться настрій, у неї виникне натхнення, якого зараз немає, і вона зможе досягти успіхів. Ось такий розклад. Сподіваюся, що він вам сподобався. На цьому все. До побачення.